Знову повертаючись до порядку поводження себе із представниками ТЦК, як себе поводити? Відразу хочу зі своєї практики вам зазначити, якщо в принципі ви хоча б трохи мінімально обізнані у законодавстві, то відповідно ви можете захистити свої права. Так, наприклад, сьогодні ми у Житомирській області, що хочу сказати, то були відсутні порушення відносно того, що там адвокатів не пускали. Спокійно я зайшла із клієнтом. Так, звісно, були порушення певні з боку юриста, але вони не були кардинальними в плані того, що юрист чітко зазначив, чого вони хочуть, яких документів він вважає, що їх не вистачає, і при всьому цьому зазначив, що ми у вас не приймемо, а після рішення ВЛК ви можете отримати відповідне бойове розпорядження. На що ми зазначили: добре, покажіть, де в 560-й постанові зазначено, що саме після отримання рішення ВЛК ви отримуєте відповідне бойове розпорядження. На що юрист і коли я зазначила, що є як мінімум 10 днів на того, щоб подати відповідно документи для відстрочки, дочекатися відповіді і взагалі при подачі документів на відстрочку, відповідно, є термін для того, щоб дочекатися відповіді. Ну, в такому випадку юрист сказав: нічого я вам відкривати не буду. Тому, як ви розумієте, якщо ви знаєте закон, то ви можете себе захистити. Тому не бійтеся, чекайте закон, дивіться мої відео, не бійтеся захищати свої права, оскільки закон для всіх один.